Перше Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам. Це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 2026 році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Розуміло? У нас немає стільки надходжень взагалі. З уця Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому ну, продовжувати цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було. Далі війни ще гірше. Це типу дуже важко досягнути, бо Росій побарабану свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі? Такий? Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда, та що я розказую. Бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи коротше? Розказую за місяць до війни. Я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини та Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в гаскому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проєкт, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто, я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це вообще мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би ну можна було, б і все. Я ще був поранений. Ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це Людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, може щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я мене ну, немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися.